Бажаю здоров'я. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік і перша розпаковка у нас починається в цьому році. Показуємо, що присилають нам друзі каналу MotoLife та на що ми витрачаємо гроші, які ви нам донатите. То перша посилка у нас від Людмили з Італії. Вона дуже давно нам допомагає, дуже багато присилає, то зараз я покажу, що в цей раз вона при-. Отака у нас велика коробка з Італії. Тут написано: від Вінченца Людмили, бережіть себе, ми з вами. Дякуємо за спокійні ночі в наших домівках. І от зараз перейдемо. Так, у нас тут такі набори вже зроблені, щоб солдатам видавати. Тут комплект для захисника від Люди. Тепло, сухо, смачно, бережіть себе. Тут у нас вологі серветки, тут у нас шкарпетки, тут для гігієни. Це у нас раз, тут другий такий набор, тут ще з кремами. Ось такий наборчик у нас. Бачу ще один набор. Комплект для бійця від Люди. Тепло, сухо, смачно. Так, отакий у нас набор. Далі у нас отакі бахіли. От бахіли будуть хлопцям на нуль, щоб вони не так берці вимазували. Такі бахіли. Так, у нас ще один такий набор. Комплект для бійця. Так. Ще один у нас тут стільки наборів. Так, і у нас тут ще тут багато смачного. У нас тут цу-, бачимо цу-, цукерки. Так, це, мабуть, комусь окуляри передали. Так, окуляри. Так, у нас тут кава, цукерки. Це у нас перець на кухню. Так, буду молоти. Так, у нас ще тут. Так, що тут у нас багато ще всякого. Так, ще у нас кава заварювати. Тут у нас отакі, як пластівці. Так, єсть. Ще у нас цукерки. Ой, тут ще багато, тут усякого, хочу вам сказати. Тут у нас і томатний соус. Жека, це тобі від Марійки, будьте здорові, люди. Оце спеціально передали вітаміни для Жеки. Жеки це передам обов'язково. Тут у нас ще багато горох, макарони. Так, і тут от дуже смачна, вже нам передавали такий, це такий панітон. От, отакий у нас панітон. Один, другий. Так, бачу третій. Оце дуже смачна їжа тут. Так, у нас ще тут щось не будемо будем розбиратися, що де що. Багато всякого. Так, ще отака штука. Ну і тут ще, ой, бачите, тут багато одежі. І що тут у нас? Тут шкарпетки в'язані, не в'язані, різні, різні шкарпетки. Тут написано від Алі та Іву. Іву. Теплі зі з Франції. З Франції передали. Ось стільки от у нас теплих шкарпеток. Ось, отака велика у нас посилка. То, Людмила, дуже дякую за допомогу. Приємно, що за кордону з Італії допомагають саме нам. Слава Україні!
Всім привіт! Е, Хотіли висловити слова подяки Андрію Комбату, підписникам каналу MotoLife та всім, хто долучається до зборів на ремонт наших автівок. Ще один боєць знову в строю. Е, Він нещодавно теж був на ремонті, е, але у нього, ну, виявились ще дефекти включення приводу переднього. І хлопці майже <laughs> трошки не оказались в нелегкій ситуації, але він знову в строю, знову відремонтований і знову готовий виконувати бойові завдання завдяки вам. Дякуємо вам.
Рашевський Андрій, селище Ходосівка, як завжди, присилає нам мед. В цей раз він цікавеньке таке прислав. Зараз покажу, що саме з Ходосівки нам прислали. Так, у нас три такі посилки від Андрія. Так, у нас отакі баночки. Це у нас мед з горіхами. От це новеньке, бачите, такі баночки вже нові, упаковка, супер. Так, і тут у нас мед. Мед теж упаковка інша. Думаю, це зручніше навіть. І більше солдатам можна роздати. Супер, ось мед. Ціла коробка. І тут у нас ще одна велика така коробка. Так, покажу. Тут у нас сигарети.
Блок. Тут у нас ще мед. І покажу, я вже показував, одному невдобно знімати, але покажу, що це. Це у нас соти. Соти дуже смачні. Їмо їх. Ось бачите такі соти. Їх розрізаємо так на шматочки і жуємо. Дуже-дуже-дуже смачно. Бачите, яка дуже смачна у нас посилка у новому році. Андрій, дуже дякую за допомогу. Усе, усе передаю нашим військовим. Дякую за допомогу. Кадетова Анастасія, селище Іванковичі, прислала нам таку дуже цікаву посилку. Зараз покажу поближче. Так, отака посилочка. У нас зверху такі у нас, я так розумію, діти робили мотанки. Сплели отакі браслетики. Це у нас одне. Так, у нас тут печиво. Печиво. Тут ще у нас браслетиків багато. І от бачите, от такого нам ще не присилали. Таке ноу-хау, можна сказати. Це у нас пристрій для швидкого заряду автомата. Тут написано п'ять сорок п'ять, там сім шістдесят два. Бачите, який пристрій? То тут багато таких пристроїв, це піде переважно практично все на піхоту. А я зроблю окреме відео, огляд, як працює саме цей пристрій. То, Антоніна, дякую за допомогу. Наступна посилка – це подарунки від Дмитра, місто Дніпро. Це торгова марка Safe Kevlar. І хлопці постійно нам присилають свої вироби з кевлару для захисту наших солдатів. То вони передали, по-перше, це для Жеки Ворота отакий кевларовий ошийник. Мені вони передали, сказали, що ти багато за кермом, то тобі напашник отакий маленький і два таких напашника здорових для військових наших. То Safe Kevlar, місто Дніпро, дуже дякую. Ну і по традиції з Жеки Воротом зустрічаємося, передаю все, що йому е, передали. Ось цей пакунок іде від Людмили з Італії, це ми передаємо, і від Safe Kevlar, місто Дніпро, передаємо ці дуже гарні такі обладунки.
Дякую. Обладуночки.
Тож Жека у нас як Дід Мороз, сьогодні у нас друге січня, але у нас вже розпаковка повним ходом, то не забувайте про нас, то присилайте все.
Так, дуже дякуємо за подаруночки, ці обладунки, ну, дуже на часі, бо м, Б К ворога не закінчується і, так скажімо, е, додатковий захист — це додаткове життя та здоров'я наших бійців. Також дуже дякую Світлані з Італії, за Людмилі з Італії за вітаміни та теплі речі.
Людмила. Дякую усім. Ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У!
Слава З С У!
А Путін гандон!
А Путін гандон.